Доброго дня. Сьогодні буде нанесення декоративки Diamant Sand, персія, колір H S один A. Практично такий самий, як і тут. Ми спеціально підбирали по каталозі, щоб там не сильно його викрашувати, щоб нічого не мінялося. Першим ділом розбавили ґрунтовку, глибоко проникаючи в ґрунт. Ґрунтуємо, обклеїли. У нас об'єкт невеликий, ми використовуємо просту маковицю, бажано м'якшу. Наші стіни підсохли, пройшов час, десь там за дві годинки, на дворі гаряче. Починаємо красити перший наш слой. Ми взяли простенький валик, тут невелика квадратура. Колір геть такий самий, підбирали під каталог, по каталозі. Ну що, прийшов час, наша стінка висохла, ми вже тут почали наносити дві стінки і для показу, як будемо знімати. Наносимо так само, як лаву, ми його розбавили. Ось такий рідший Diamant Sand. І все, звичайний валик. Кісточки ми наносимо для того, щоб регулювати слой одинаково. Коли от купляєте Diamant Sand персію, щоб можна було сформувати дуже хороший візерунок, чи навіть можна його наносити як карта міра, зараз так модно, в два етапи. Це може бути друге відео, якось треба буде вам зняти. То треба брати, розраховувати, от, наприклад, не так, як от на відрі там пише, наскільки тут там квадратів пише, до тридцяти квадратів, а враховувати, брати це відро до тридцяти квадратів на п'ятнадцять квадратів, тоді, ну, з запасом в половину, тоді вийде дуже хороший результат.
Ну, все, я думаю, що всеньке нанесення, я думаю, що зрозуміло всім. Ми будемо його доносити, ще нам осталася ця стінка і ця, і відкоси. Ми донесемо. Сам момент, от коли нанесли десь примерно квадратів п'ять, треба дивитися, от як воно підсухає, його бажано вже тоді на стадії підсихання притирати. Це ми покажемо далі в наступному відео. Коли от підсохне зараз за минут десять, ми відзнімемо знов ролик. Прийшов наш час. Декоративка Diamant Sand підсохла. Будемо притирати. От вже я почав, чуть даже підклав, воно зараз ще підсохне. Завжди можна підкласти. Видно, от як воно проминається. І все, круговими можна так само вісімкою. Десь якщо сирувати, можна його потім ще раз підправити. Ну, супер. От видно, де не притерте, а де вже притерте. Потім можна ще раз його. І буде супер. Все. Остальне відео я зніму вже в самому кінці результат.